Розберемо види спонжів та як з ними працювати. В продажі найчастіше бувають круглі спонжі. Їх легко розділити на дві або чотири частини для зручності. Такий півмісяць найкраще використовувати для дорослих або для великої поверхні тіла. Спонж пелюстка найчастіше використовується для метеликів або для промальовки в зоні очей. Ці спонжі мілкопористі, вони легко вбирають та віддають фарбу. Це дуже сильно відрізняється від тих, які продають для макіяжу. Далі у нас спонжик на паличці Дауберц. І останній пальчиковий спонжик використовується для роботи з трафаретами. Для роботи ми беремо пульверизатор і працюємо тільки ним зі спонжем. З відстані 10-15 см на округлу частину наносимо водичку. Орієнтовно від 3 до 6 пшиків. Аналогічно поступаємо з нашою фарбою. Щоб набрати фарбу, треба натиснути на спонжик та провести круговими або горизонтальними рухами по фарбі. Для того, щоб зрозуміти, чи набралась фарба, перевіряємо спонжик. На ньому не повинно бути пустих частинок. Працюємо зі спонжем тільки вбиваючими рухами.